О. Здорово, гаврики. Думаю, багато хто хоче отакий, блядь, плиткоріз, блядь, наприклад, да? RUBI. Хочу показати вам деякі нюанси з використання такого плиткорізу, блядь. Сука, сідає. Тварина єбана. Все, сіла помпа. Похуй. Перше, ржавчина. Ржавіє нахуй. Друге. Болти, блядь. Просто піздою накривається. Це нахуй, ну. Не є вже аж такий, блядь, піздець старий плиткоріз, нахуй. Корито. Кому цікаво. Це оригінальний RUBI, блядь, це не якась підйобка. 13 рік. А куплений він був, соответственно, у 2019 році. Але повністю бренд new. Повністю, блядь, запечатаний. Повністю зі складу. Все, просто піздою накрився. Просто от все нахуй поржавіло. Але перерізав він кілометри плитки, блядь. Просто кілометри. Напевно, блядь. Але, блядь, ну, по піддоні отакі, блядь, рижики повністю пішли, блядь. Така хуйня. Пизда просто. Так що, кому потрібно отакий плиткоріз, пишіть. Знаходимося в Англії, звісно. Плиткоріз на 220. Це англійська вилка. Ріже, рубає. Або хто знає, хто може, блядь, займається реставрацією в Україні. Було б вообще ідеальніше. Я б його просто передав, людина би зробила і передала мені назад. Що теж, блядь, тільки треба було би корито зняти, все переробити, перемалювати, зібрати, виставити його знову. І він буде рубати, йоб твою мать. Я дисків тільки до нього маю, блядь, 4 штуки. Це, блядь. Диск, блядь, теж RUBI. Тільки RUBI. RUBI. Ну. Когось цікавить.